При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Вони протистояли снігу та горам, рятувалися у мороз і завірюху. Однак вижили не всі. Як такі рідні Карпати відібрали життя досвідчених альпіністів? За їхнім порятунком слідкувала вся країна. Ранком п'ятниці вісім туристів вирушили одинадцятикілометровим маршрутом на вершину гори Піп Іван. Команда подолала дев'ять кілометрів шляху, але раптом у гір змінились плани. В одну мить вітер посилився у шість разів. Його пориви збивали сніг, видимість через завірюху – нульова. Двоє досвідчених альпіністів не витримали лютого двадцятиградусного морозу. шістдесятирічний інструктор Павло Вінтонюк та двадцятишестирічний альпініст Роман Беркещук загинули. Роман закохався у гори ще з дитинства і вже у дванадцять років піднявся на найвищу гору України – Говерлу. І потім не раз ходив у походи Карпатами. А коли виріс, вирушив у серйозніші подорожі. Хлопець підкорював світові вершини одна за одною – Казбек, Ельбрус і остання найвища точка Західної Європи – Монблан. Близька подруга Романа Лілія й досі не вірить у те, що це могло статися у Карпатах.
Він займався альпінізмом професійно, він володів абсолютно всіма техніками. І те, що він віддав своє життя безпосередньо Карпатам і такій горі, як Піп Іван, яка була по факту незначна для нього, в це ніхто не вірить.
Роман пройшов значно небезпечніші вершини і був готовий до смертельних випробувань у горах.
Він завжди нас вчив, що в горах кожен відповідає за себе. Це є цинічний, але це є принцип гір. Але сам поступив по совісті,
Це його рідні Карпати, Піп Іван. До рятувальників, які постійно чергують на вершині гори, залишається п'ятсот метрів. Однак у таку завірюху йти неймовірно важко. Через обмороження шістдесятирічний інструктор Павло Вінтонюк зупиняється. Решта групи продовжує шлях, але Роман залишається з Павлом. Допомога прийшла швидко, однак серце Павла вже не билося.
а Роман помер у руках рятувальників. Але він помер, рятуючи життя іншій людині.
Рятувальники кажуть, що двох досвідчених альпіністів загубила самовпевненість. Мовляв, вони не зареєструвалися перед сходженням і проігнорували штормове попередження. Однак близькі у це не вірять. За спиною у Романа десятки успішних підйомів. Він підкорював і набагато складніші вершини і завжди ставив безпеку на перше місце. Однак альпіністи з таким досвідом можуть переоцінити свої можливості, припускають рятувальники. І цього разу могло статися саме так.